Чого не прийшла? М? Чого не хоче? Топить не хоче. Да?
Копать не хоче. Нічого не хоче робити.
М? Ну.
Кузьмушечка. Укуси його. Укуси.
Ховайся, ховайся.
Задача зірочкою, як спуститися. Сплошний лід. Сидимо на дачі в Києві, нема нічого. Ні світла, ні опалення, ні гарячої води. Світла нема вже більше доби. І такі морозяки передають. Трохи, кажуть, вночі включили опалення, щоб, мабуть, система не змерзла, не замерзла. І зранку вже вимкнули. Ось такі справи. Ще сніжку нападала. Які гарні. Бачите, зірочки які. Сніжинки. Це хорошо, що все сніжком присипало. Рододендрон бідненький, який стоїть. Нічого, вже який сьогодні, ну, майже половина січня пройшла. Ще півтори, півтора місяця продержитись і буде трошки легше. Такі у нас справи в Києві.
Подивіться на цей ялівець, як його в різні сторони. Щось там їде. А цей рододендрон, він трошки на сонечку, він і такий скукожений. Інверсія така яскраво зелений відтінок. Так, пішла я, бо щось аж руки мерзнуть. Зараз покажу, скільки градусів. Мінус дев'ять чи вісім. Занесла з віранди, бо дуже будуть великі морози. Розмарин і чебрець. Бо в минулому році вони у мене померзли в теплиці, я їх вкривала і все одно померзли. Не хочу знову купляти. Хащі тут у мене. Світла вже не вистачає, бо іноді забуваю відкрити ролети. Ти замерзла? Чи ні?
Зараз я пойду гляну, чи працює
То.
роутер. Ресічка, тікай!
А, що може, типа, не підключитися?
Ні, підключиться.
Інвертор. Ура, нам далі в Києві світло. Скільки не було? З трьох ночі, з дев'ятого січня. А сьогодні у нас...
Ну, двадцять чотири плюс уже десять.
А сьогодні у нас вже одинадцяте, так?
тридцять, тридцять одна година не було.
одинадцяте сьогодні вже.
тридцять одна година не було.
Побігла, побігла. Там котами пахнет. Они через паркан перепрыгивают, перестрибують. І тут кошачі лапки зранку були. Ресі!
Пішли, пішли в хату. Холодно. Це супер, зараз інвертори зарядяться, бо вже хотіли їхати в Київ. Все одно, мабуть, треба їхати в Київ і з холодильника прибрати всі ті банки там <clears throat> з калінами-малінами на балкон, на лоджію. Так буде надіжніше, а морозилка вже як буде. Що там у нас двіж такі по вулиці? Їдемо в Київ, провідаємо, що там у нас з опаленням, зі світлом. Закутувалась. Вообще який медвежонок Тедді. <laughs> Так, світло у нас є. Акумулятор заряджається. Економимо. Опалення трохи-трохи шевелиться. Таке щось прям. Градусів, мабуть, тридцять вісім. Ось так. Якщо температура, якщо температура тіла тридцять шість і шість, то батарея десь тридцять вісім тридцять дев'ять.
Ну, на сонечко он плюс два показує, ти бачиш?
А, можна заміряти? Давай заміряємо. Ради приколу. Ні, ну давай заміряємо. Де воно було ось це? Давай.
п'ятнадцять, бачиш, він у цьому був у
Ну, то п'ятнадцять у нас температура зараз.
шкафу.
Ладно, засовуй, хай торчить. Зараз я подивлюсь, скільки у нас на, на цьому. На чотирнадцять і сім. чотирнадцять і сім. Це сонечко, це вночі, мабуть, було і всі тринадцять. Ну, тут зовсім нема, мабуть. Угу, холодно. Це обратка. Я так отодвинула.
А там батарейки.
Ні, холодні. Квітку отодвинула, щоб не померзли біля окна. Так, що у нас?
Ну, не, не льодяні, трошки є, Наташа.
Не льодяні?
Трошки є.
Та ні. Холодні. Добре, зараз буду заносити на балкон. Боже, бідні квіточки. Всі пожовтівші якісь такі. І по морозу їх зараз в будинок відвозити теж. Вон все сипеться. Зараз. Все сипеться. Вчора цілу кучу вигрібла. Так воно ще не нагрілося. Ти що думаєш, що вже? Ану, відійди. Відійди. Та.
Ні, вже все. Уже он зупинилось, бачиш.
Так що, і тридцяти нема?
Ну, ну двадцять три буде, двадцять чотири може буде, не більше.
Ну, воно же ж тепліше, ніж моя рука. Опалення. Чому тоді двадцять два? Мені тем...
Да не буде воно тепліше.
температура тіла ж тридцять шість. Ну, добре, ще почекаємо. Позабирали то, що треба було. Їдемо, повертаємось на дачу. Під'їзд у нас, звісно, такий. Не то, що подуставший, мягко говоря, уставший. Все, їдемо на дачу. Зараз ще в Леруа заїдемо. Треба там плафон купити і все. Людей практично нема на вулицях. Субота, всі відпочивають. Світло далі. Справами займаються домашніми. Приїхали ще на заправку заправити машину і каністру, бо генератор любить покушать.
Да нічого, у нас ще хороше, у нас дуже економно.
п'ять літрів, так?
чотириста-п'ятсот грам на...
п'ять літрів ми заправили?
Да. У нас інверторний, то дуже гарний.
Ще ще в Леруа заскочимо і додому.
Це не три-чотири літра. Беруть на годину по три-чотири літра беруть.
Так. Продуктово нам нічого не потрібно на осінь.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Добре, їдемо в Леруа. Понятно, по яким причинам не працює ескалатор. Ялинкові прикраси вже прибрали. Все.
А мені потрібна садоварка. А мені потрібно, що мені потрібно? Блюд, блюдечко одне під розмарин. О, є блюдечко. Ціна сімдесят чотири гривни, а пластикового нема. Це маленьке. Капець, вісімдесят дев'ять. Тарілка під горшик. Це щось якось занадто, мені здається. Краще вже тоді ось такі за сімдесят чотири взяти. Краще такі вже. Але мені і пластиковий би підійшов, але ж нема. Нема. Цікаво. Скоро почнеться сезон. Такі цікаві горшики під орхідеї. Візьму пару штук, мені потрібно якраз, щоб зручно поливати було їх. Зараз подивлюсь, щоб не було брака. Літом сюди як заїжджали, так купа грошей. Ну це все. А зараз вже у мене багато чого є. І поки не потрібно. Люди дрова, уголь розкопають. Штанга.
Ну так це сама штанга.
Штанга, телескоп для аккумуляторной...
Ну так пилку все одно, це просто штанга.
Так у нас же есть этот, э, аккумуляторный сучкорез, Сереж.
І що тут не так?
Ну, це ці пропадають, я ж знаю. Це все.
Прокладки?
Да.
А, а ці?
М?
А ці не пропадають тут і все? Не лопаются на морозе? Крышки все. Так что, такую берем? Ну, давай такую еще возьмем.
Це давай на десять літрів візьмемо.
Так тут двести гривен разница, а десять литров... Э...
Ну давай.
Хай буде.
Ну хай буде, поїхали.
А что это за бренд? Чей это?
М?
Чей это бренд?
Та у нас лучше.
Не, я поняла, а чей это?
Не знаю, ну що, поїхали.
Да. Зараз повернемося знову. Заправимо цю каністру. Хай лучше буде, чим не буде. Бо такий час, що двадцять літриків бензу не помішає. Бо ці каністрочки по п'ять літрів це таке. Треба нормально заправити. Засніжений ліс. А добре. десять кілометрів від черти города, міста.
Поїхали в Київ, погуляли.
Да. Що з одного кінця город, міста на інше йти, мабуть. Сюди у нас швидше. А світла нема на дачі. Як включили на три з половиною години вночі, так і нема.
Ну зараз знов заведемо, хай потарабани, щоб акумулятори в ноль не висаджувались.
Угу. Біда. Зі світлом. Вже як є. Тримаємося. Якісь гірлянди на акумуляторі, мабуть, щось. Да, топять там дома.
Ворота дуже туго йдуть. Все замерзло. Зараз покажу, що з Києва привезли. Це мені колись дарили бокали. Поставлю їх в шкаф тут. Місце є. Ось такі. Так, поставлю в шкаф. Блюдечка, яке купила. Під трошки примерз чи підсох. О, якраз супер прям. Зараз поставимо. Далі. Кришка, це я минулий раз не знайшла її. Цукор вже скінчився. І графін забрала дома. Ми дома практично компоти не варимо. А тут частіше. Треба компот перелити. Серега там все ворота катає. Забрала, у мене такі були в Києві креманниці, чи як вони там називаються, під морозиво будуть. Теж ми в Києві практично морозиво не їмо, а тут частіше. Це теж Батлерс. Ось бачите? Це Батлерс і це Батлерс. Він такий добротненький. Скло гарне, таке плотне. Це теж Батлерс. Запотіло. Гарна посуда. Це Німеччина. Повинна бути Німеччина. Як там є, насправді не знаю.
Так, ці штуки треба чимось змити. А так, в принципі, норм. Помила, поставила в нові кашпо, трохи водички налила. Скільки потрібно, стільки і вип'ють. Ну, ось я так доглядаю за ними, хто як хоче. А мені потрібно, щоб зовсім сухо не було у них. Ось тут квітоносик. Це вже квітує. Все, ставлю їх на підвіконня. Провозилася годину майже з цими орхідеями. Опалення нема, тут їм було гарно, тут батарея. Але на пару годин, якщо будуть включати світло, то це недостатньо, вони не розігріються. Світло так і не дали, працює генератор. Пішла я в хату, вже нема чого сьогодні показувати. Всім до побачення. Сподіваюсь, все буде добре і побачимось.